Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже в такій розкішній, м'якусенькій, дуже приємній, приємній до тіла кофтинці. А сьогодні у нас лот на ваші замовлення. Якщо ви пам'ятаєте, у нас вже були такі кофтинки трішечки в інших кольорах, і ви дуже їх просили, тому що вщент розібрали, просили ще. І так як ми намагалися для вас замовити попередні кольори, нічого не вийшло. Тому маємо те, що маємо. Базові кольори: чорний з білим, чорний з зеленим і, як ви вже встигли помітити на мені, такий бежево-коричневий, дуже красивий відтіночок, шоколадний. Вони класні, еластичні. Одразу зазначу, що це у нас іде універсальний розмір а, від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. Так як у мене п'ятдесят шостий, а, робіть самі свої висновки. Якщо вам а, подобається більше по фігурці, а, щоб светрик лягав, тому можна із п'ятдесят шостим розміром сміливо, а, м, його спробувати замовити собі. А, у нас, м, е, кольори такі, м, на кожну, мені здається, вибагливу панянку. Сьогодні класика, чорний з такою білою смужечкою або білий з чорною смужечкою, так? І чорний з зеленим, зелений це зараз просто на піку популярності, ну і шоколадний, такий бежево-шоколадний, бежево-коричневий у нас зазначений. До речі, можна його трішечки вище зробити, так, з напуском собі, кому як більше подобається. Так, можна його і коротенько так носити, можна трішечки довшенький робити, ну, кому як більше подобається. А, класно, що вони потягуються, тканиночка просто ось, е, потягнув, а назад вона набуває свою форму. Як би я її не розтягувала, що мені подобається, потім раз і знову набуває свою форму. Є манжетики. Ось, все дуже класно потягується, і на рукавчиках так само. І зверніть увагу, знову набуває свою форму. Ось так дуже легко і просто. Все. Буду зараз вам демонструвати, що у нас тут зона декольте, такий V-образний виріз. До тіла надзвичайно приємні, дівчата. Я вам ем, навіть не можу переказати, ну ніби шовк огортає ваше тіло, але ще м, така певна теплота і м'якість присутня. Вони не за, е, тоненькі, прямо, знаєте, коли бувають, ем, як костюмна тканинка. Це у нас іде трикотажик, він тоненький трикотажик, от саме на таку погоду, як зараз. Стало прохолодніше, накинули вітровочку, жилеточку, ось, а стало трішечки ще тепліше, а, і ви полюбляєте щось носити саме з довгим рукавчиком, ось саме те, що треба. М, Колір тут у нас сьогодні є з чого обрати. Е, прекрасний манжетик потягується, захотіли, по ручки підтягнули, собі зробили три чверті, захотіли так. Я нагадую, що у нас код товару ел ес сто п'ятдесят два, розмір універсальний, сорок вісім, п'ятдесят, е, від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. У мене п'ятдесят шостий, наголошую. А це до того, якщо ви зараз з такими параметрами, як у мене, так, у вас п'ятдесят шостий розмір, у мене об'єм грудей сто десять, ні, сто п'ятнадцять, талія сто десять і саме стегна сто двадцять п'ять. Тому, якщо ви з такими самими параметрами, приблизно на вас буде сидіти светрик так само, як і на мені. Можна ще якийсь жакетик поверх теж накинути, одягнути. О, а у нас Лєрочка підказує вже дуже багато дзвоників. Ну і це класна новина, тому що зараз а, наша вартість буде загадковим чином змінюватися, якщо мені не підказує моя інтуїція. Так, Лєра? Тому вже тисяча гривень. Тому поспішаємо, беремо свої слухавки за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, телефонуємо і швидесенько замовляємо, тому що кількість обмежена. Це вже, знаєте, солодкі залишки, які ми встигли у постачальника видрати, тому що, ну, дійсно популярна дуже моделька, як ви... Уже більшість з вас, хто з нами давно, хто собі встиг замовити в попередніх кольорах, у нас були ці модельки, їх, я ж кажу, розібрали просто вщент. Тому що базова кофтинка на кожен день. Та навіть якщо десь там ввечері після роботи забігти в кафе, теж все красиво, презентабельно. Ну і смужечка. Це безсмертна така класика. Вона не виходить з моди, гарний V-образний виріз. Рукавчик у нас іде довгий, за рахунок манжетика ви завжди можете собі ось відкоригувати, якщо там ручки помити так, щоб не заважало вам нічого, щоб тут не замочити, там коли ви зайшли ручки помити, дуже зручно, ось манжетик все тримає. Ось ви собі три чверті зробили і м, вам дуже зручно і теж красиво. Захотіли собі довгий рукавчик або трішки спекотно підтягнули. Захотіли, назад повернули у попередній вигляд. Так, тисяча гривень за светрик. Боже, красуні мої. У нас, у нас іще дзвоники заходять. Це ж чудова новина, Лєрочка. Так, якщо у нас такий шквал дзвоників на лінії, а це означає, що саме зараз ви, телеглядачі, будете формувати вартість, тому що коли дуже багато дзвоників на лінії, ви самостійно формуєте вартість. Все залежить від кількості дзвоників. Чим більше дзвоників заходить, тим нижчою стає вартість на а, ось ці розкішні светрики. Ну що, готові? Увага! сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепер не потрібно і кольор обирати. Можна сміливо брати два і три светрики. А я хочу нагадати, якщо ви берете а, два светрики або дві пропозиції з сьогоднішнього нашого ефіру, ви додатково отримуєте знижечку в сто гривень. Але ще це не всі сюрпризи. Чому? Тому що доставочка у нас безкоштовна. Для вас безкоштовна. Чому? Тому що ми її сплачуємо за вас. Для нас вона не безкоштовна, а от для вас, мої красуні, вона безкоштовна. Тому з нами працювати легко.
І дуже комфортно. Номер безкоштовний, ви зателефонували, на поштове відділення прийшли, подивилися, приміряли. Я нагадую, що вони дуже еластичні, класно потягуються. Якщо на подаруночок, теж тут з розміром, я своїм п'ятдесят шостим ось одягнула і ще є, як то кажуть, запасик. Так, ось. Смужечка така, та, трішечки аля приховує, так, там животики наші, пишні якісь моменти. Ні, правда, дуже комфортний до тіла, м'якусічки, м'ягесенький і таке м, певне тепло присутнє. Це в нас бавовночка, так, в складі є ще кашемір, саме кашемір тримає це тепло. Ну і район, це, звісно, для того, щоб була тканиночка більш зносостійкою, щоб вона не кошлатилася, що важливо. Ну і, звісно, бавовночка, щоб тіло дихало. І навіть коли ви, буває таке, що можемо там десь трішечки спітніти, відповідно, тоді краще іде циркуляція, так, тканинка гігроскопічна, пропускає повітря і нам комфортно. сімсот дев'яносто дев'ять гривень за светрик. Ну, що в наш час сімсот дев'яносто дев'ять гривень, так, з'їли і забули. А светрик всі чотири сезони можна носити. До речі, нагадую за наші соціальні мережі. Ви нас можете знайти на Ютубі і в Інстаграмі. Можете зараз за рахунок своєї камери так, скористатися на телефоні, відкриваєте камеру, скануєте ку ар-код, який бачите на своєму екрані, і переходите за посиланням. Все дуже просто. Підписуєтеся на нас, ставите нам лайки, уподобайки, коментарі пишете, конструктивну критику. Будемо з вами товаришувати, щоб не загубити один одного. І на Ютубі завжди в запису можна буде переглянути ефір, щоб не пропустити. Так, ну що, гайда, швиденько брати слухавки і телефонувати. Чому? Тому що кількість обмежена і на лінії дійсно багато дзвоників. Тому якщо раптом вам ще не відповіли, не хвилюйтеся, з вами обов'язково зв'яжуться. Головне, що ваш дзвоник зайшов. Все, нам час рухатися далі, тому ви робіть свій вибір, а ми готуємо для вас наступну пропозицію.